Я вирізала із картону всі детальки. Зараз я вам покажу, як склеїти цю підставку без клеєвого пістолета. Почну з нашої основи. Беру ось ці три деталі, клей. Тепер на одну частинку внизу щільно наношу клей і приклею нашу смужку наполовину. От якраз лінія згину має проходити по нижній лінії зрізу. Зайве тепер відрізаю. Ось що в мене вийшла така конструкція. До другої половинку також наношу клей на ту сторону, яка вужча, і ставлю бокову частину. Клей має заходити на сам картон і на білий шматочок паперу. Ось так виглядає конструкція з усіх боків. Тепер треба дати час, щоб наш клей підсох. Те ж саме роблю з другою частинкою. Наношу клей на одну деталь внизу, низ там, де вужча сторона. У нас якби форма трапеції. Одна сторона ширша, друга вужча, тому використовуємо та, яка вужча. Наношу клей і приклею смужку, складену вдвоє.
Друга половинка смужки в мене не приклеєна. Тепер сюди ж наношу клей і ставлю. Тепер треба дати час, щоб воно все підсохло.